Це відео хочу зняти для своїх підписчиків. Це моя майстерня. Токарний станок маю. Розточний, довбальний. Сіма чотириста дванадцять, скину про нього відео. Хочу сказати, чому я не виходив довго на свій канал, тому що був зламався комп'ютер, злетіли логіни, паролі. І я не міг загружати відео, не міг відписуватися толком нічого. А це мені друзі допомогли це все встановити. Деякі відео, відео в мене були сохранені на, на телефоні. Оце їх зараз викладаю, якісь нові зняв обзори. Так що прошу пробачення ті, хто підписався на мій канал і довго не був на ньому. Так як я не міг змоги на нього зайти. Паролі були Windows, Winchester згорів, всі були дані на ньому. І я не міг зайти на свій канал, щоб обновити щось зробити. Так що вже його встановив. І будемо, кому треба буде якісь коментарі, підсказки, можете звертатися. Зараз у мене буде це все через телефон. Я постійно буду бачити ваші коментарі і при можливості буду вам відповідати. Так що таке. Ну так, вкратце про майстерню. Отакий шкафчик зроблений теж був. Тут у мене все розписане, щоб не шукати півдня того мечика чи ту ж саму розвертку. Все пронумероване. Тут в мене вийшов шкаф інструментальний, такий мікрометри, нутроміри. Так що ось мій телефон, може комусь потрібно подзвонити. Є в мене Viber, тільки на нуль шістдесят три сімсот сімдесят двадцять чотири дев'яносто сім. Так само тут зроблені такі були полички. Тут трохи, вибачайте, що воно все в робочому такому стані, тому що все воно робиться все в мазуті. Тут з лірками теж всі розвішані. Так що так, кому хоче обладнати свою майстерню, тут можете так якось виконати. Вибачайте за робочий бардак, тому що Є і железяки під ногами, і все. Так що будемо вже на зв'язку. Кому цікаві різні теми, які там в мене є. У мене там є теми і по пілетній горілці вже, вже, і по пілетах. Я зніму, в мене є відео, деякі зняти лінія пілетна і опалювання будинку. Ще дозніму вам відео про довбальний станочок невеличкий Сіма чотириста дванадцять, я його відреставрував також. Так що до, до зустрічі. Дякую.